Герої не вмирають. Вони назавжди залишаються в нашій пам'яті. Вони живуть у наших серцях. Козлов Олександр Борисович, старший солдат Збройних сил України, позивний «Тренер». Народився 2 липня 1991 року в місті Київ. Навчався у ліцеї номер 293 Деснянського району столиці. Після школи здобув фах друкаря плоского друку у вищому професійному училищі та працював за спеціальністю у товаристві «Валко». Свою службу батьківщині розпочав ще у 2009 році, проходячи строкову службу. У найтяжчий для країни час, у 2014 році, Олександр добровільно став до лав Збройних сил України. Воював у зоні проведення АТО, був відзначений державними нагородами та здобув статус учасника бойових дій. Після звільнення у 2015 році повернувся до мирного життя. Та душа воїна ніколи не полишала його. 24 лютого 2022 року, не вагаючись ні хвилини, знову став до строю. Олександр служив на посаді оператора-електрика-тренажера зенітно-ракетного артилерійського дивізіону. Вірний присязі, чесний і відповідальний, він завжди залишався опорою для своїх побратимів. Його цінували за врівноваженість, доброзичливість, спокій і щире серце. Він був світлою людиною з відкритими поглядами на життя. Вірив у Бога, любив життя, родину, свою країну. Захоплювався літературою, риболовлею, мандрами, а ще готувати щось смачненьке для рідних. З 2021 року перебував у шлюбі з Козловою Людмилою Олександрівною, яка нині мешкає у місті Миронівка. Разом виховували сина Артема, народженого у 2013 році. 12 листопада 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу села Монастирське Бериславського району на Херсонщині Олександр загинув. Загинув як справжній воїн у боротьбі за життя, за свободу, за майбутнє рідної землі та своєї родини. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять, честь і слава герою!